Того часу Ісус промовив до людей: Хіба приносять світильник, щоби поставити під велику посудину на зерно чи під ліжко? Чи щоби поставити на свічнику? Тому що немає нічого прихованого, яке б не виявилося, і немає таємного, яке б не стало явним. Якщо хто має вуха, щоби слухати, нехай слухає. І він говорив їм: Зважайте на те, що чуєте, якою мірою міряєте, такою й вам відміряють, і додасться вам. Адже хто має, тому дасться, а хто не має, то й те, що має, буде забране від нього. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогодні, як ми чули на початку цієї Пресвятої Євхаристії, є обов'язковий спомин двох святих. Апостол двох святих, вони були єпископами, співпрацівниками, сотрудниками, співпрацівниками апостола Павла, Тит і Тимотей. І вони не зразу стали такими проповідниками. Знаєте, що кожен четверг то є день священицький, день, який молимося завжди про покликання теж. І тут, власне, йде про те, що ми чули в першому читанні, як апостол Павло пише до Тимотея і каже йому: чи пам'ятаєш ти, хто ти є, чи пам'ятаєш, я пам'ятаю про тебе в моїх молитвах, бажаючи бачити тебе, згадуючи твої сльози, аби наповнитися радістю. І пізніше апостол Павло каже: згадую ту віру, яка в тобі є нелицемірною, яка спочатку оселилася в твоїй бабусі Лоїді та в твоїй матері Євникії. Я впевнений, що і в тобі. Цікаво, це є теж читання, коли я приймав вічні обіти, обітниці, вічні шлюби, кажуть, це читання було такою базою, яку наш отець провінціал там в Італії, він вибрав теж, знаючи якось теж про моє покликання. І я розумію, що це, наскільки це є важливо, якщо апостол Павло пригадує цьому своєму співпрацівнику, який вже був єпископом в Ефесі, і, напевно, мав стільки проблем, і, напевно, що він знаходився серед світу поганського, часто агресивного, часто проблематичного. Навіть самі перші спільноти, в перших спільнотах завжди були труднощі. Знаєте, в діяннях апостолів описана перша спільнота як така ідеальна, ідеалізована, така, на яку можна рівнятися, така, до якої потрібно прагнути. Але вже згодом, вже в короткому часі апостол Павло вже мусив писати до тих спільнот і вирішувати різні проблеми, різні конфлікти, різні непорозуміння. Завжди були якісь люди, які робили, теж розбурхували якісь чвари. І, і отже, напевно, що не було просто, тому що, як ми читали на початку, що е, Тимотей, він теж мав і проблеми з здоров'ям, був хворобливим, але дуже був горливий. І, і тому апостол Павло і пише йому, що е, я тобі пригадую, пригадую тобі, звідки в тебе ця віра. І, і тут, власне, така цінність, е, що цю віру в Тимотея, він каже, що ця віра, вона оселилася в твоїй бабусі, а пізніше ця віра оселилася в твоїй мамі, і я надію, що вона теж є в тобі. Отже, віра в нас оселяється. Віра – це щось живе. Віра в нас приходить, замешкує і живе в нас. І ми не можемо так зробити, що попросту ми підемо в неділю до храму, а на якому йдемо потім до праці, чи йдемо десь в якусь компанію, і ми беремо цю нашу віру і ставимо її просто на поличку. Просто ставимо, і вона там десь є, тому що, може, якось там, ну, тут не на часі, або це трошки так якось стидно, ну, що я там буду розказувати, це я собі для себе маю, тому що це якби, ну, це моя справа, це справа приватна, весь світ в Європі, і так весь світ говорить, що це є приватна справа. Ну, для чого ти будеш це показувати, чи там сильно будеш це відстоювати, чи якось так, щоб люди, ну, живи як всі, живи спокійно, там в неділю помолися і тихенько собі вдома, і все. І тут, власне, йдеться про це свідчення нашої віри, нашим життям, словом, ділом, нашою всією поставою. І е, коли пригадує е, апостол, то каже, ця віра теж в тобі жива. І він тоді каже йому, тому я нагадую тобі, що це, щоб ти розпалював Божий дар, який є в тобі через покладання моїх рук. Отже, якщо віра в нас замешкує, її треба так жити, щоб вона пізніше не згасла, а постійно її, це, це дар є. Це щось, що ми отримуємо, на що ми не заслужили, і це потрібно розпалювати. Постійно, чим розпалювати? Молитвою, добрими ділами, кожнодневною такою працею, якимось перепрошенням. Цю віру постійно підтримувати, як це вогнище, і постійно його потрібно розпалювати, цей дар.
Цей дар. Адже Бог не дав нам духа страху, але духа сили, духа любові і поміркованості. Ми деколи забуваємо про ці речі, що це Господь нам дав, що це не є наша сила, що це не є наша любов, тому що ми знаємо, що все, що є людське, воно є обмежене. Ми втомлюємося, ми забуваємо, ми боїмося. Але якщо ми знаємо, що цей дар є нам даний Богом, цей дар любові, ця сила, якщо ми будемо просити Господа, Він нам дасть, і ми зможемо в цих ситуаціях, в яких ми живемо, жити і свідчити це. Тому не соромся свідчити про нашого Господа, ні мене його в'язня. Не соромтеся, брати і сестри. Знаємо, що, може, там вже бабцям, дідусям, мамам, татам, можливо, їм і там легше, свою, такі люди, які мають вже переконання, їм легше, але, можливо, молодим людям є важче в компаніях, або деколи й дорослим людям. Не соромтеся. Ми не маємо чого соромитися, що ми є християни. Тому що весь цей світ, насправді так, він потребує нашого свідчення, він потребує того, тої справжньої радості, потребує тої справжнього миру, миру Божого, потребує Божого Слова, потребує того голосення, потребує передачі цієї віри, тому що віра, вона, яку ми отримуємо, кажемо, оці люди, вони є грішні, вони не вірять ні в що. Але якщо ми отримали дар віри, то ми маємо відповідальність пізніше передати, комунікувати, так, щоб ця віра, вона не зупинялась, не тільки не згасала в нас, але ділитися з іншими нашою вірою. Тоді ті люди, ті, які не вірять, вони будуть мати шанс, нагоду отримати теж цей дар. Бо пам'ятаємо, що це не є ми, хто передає. Ми співпрацюємо в передачі цієї віри. Ми є ті, які докладаємося, ми ті, які даємо нашу згоду, ми ті, які даємо Господу шанс цю віру передати вашим дітям, внукам, сусідам, близьким. Напевно, що не можемо ходити і чіплятись до людей, що мусите повірити, але сьогодні про цих двох, двох апостолів, теж двох таких єпископів, які були, були учнями, пізніше були співпрацівниками апостола Павла, вони, напевно, виконали ту Божу волю. Вони отримали дар віри, вони молилися, вони підтримали цю віру, вони вчилися, вони заглиблювалися у цій правдах Божих, і пізніше вони її передавали. Бо єпископи, вони мають найбільшу відповідальність передавати навчання церкви, передавати віру, підтримувати віру в церкві, навчати, провадити теж навертати. Це все, що мають робити єпископи. І це теж те, що ми, дорогі брати і сестри, не можемо сказати і чекати, що це має зробити хтось. Це мають зробити священники, це мають зробити місіонери, місіонерки, монахині, монахи. Це має хтось зробити. Ну, бо вони ж на то вчилися, їх на то формували, їх для того готували. А я то що? Я то там знаю мало, я, що я буду говорити? То скажу вам з власного, коли апостол Павло говорить про цю бабусю і про цю маму, то напевно, що вони не були великими теологами, так само, як і моя бабуся, і моя мама, і тисячі чи мільйони інших бабусь і мам, які своїм прикладом, своєю молитвою, вони самі ставали молили молитви, вони самі намагалися жити цими Божими заповідями, вони самі йшли до храму і, відповідно, давали приклад, відповідно передавали. Тож надаваймо і ми цей приклад в наших родинах і теж там, де ми працюємо, де ми мешкаємо, де ми маємо якісь дружні відносини, де ми святкуємо. Кругом це є нагода для того, щоб наблизити людей до Бога нашим життям, з Божою допомогою, з Божою ласкою. Амінь.
Богу подяка.